Так, сьогодні буде Т О МТЗючка. Уже зливаю масло, вже двісті сімдесят моточасов наїздив. Коротше, вчора казав, що була проблема. Тут ось оця шлангочка резинова репнула і вибігло масло, десь пару літрів вигнало. А в мене вже якраз Т О, думаю, смислу немає його доливати. Якраз захожуся, поміняю його та й все. Так що зараз жду, поки збіжить масличку. Зніматиму центрифугу, митиму, заливатиму новеньке масло. І треба воздухан теж помити, то що весняний чи осінній обробіток такий був, що там було скільки пильоки, що дисковка, що культивація під пшеницю. То там воздухан гарантія вже забитий. Треба буде розібрати його теж помити. Е, топливний фільтр теж помию. Грубої очистка, цей тонкої я не знаю, чи мінятиму його, чи не мінятиму. То, в принципі, можна і поміняти. Раз Т О я мать його не міняв це літо. Поміняю його. Ну і в принципі все, треба буде підготовити теж плужок на зиму, бо я тоді до подоорював, так його переробкою бігом мазнув. Треба його гарно вимити. Помастити так як слід. Та вутнички всі поперемазувати. І ось ступицю вчора поміняв новеньку, то що в мене було репнула. Треба буде теж диски зібрати і помити. Ну, коротше, на сьогодні роботи багатенько. І мити багато всього, і мазати. Дисках як обрізало вал. Вчора наварили болт, щоб можна було держати. Бо ніяк же його відкрутити, він прокручується всередині. І все. Зараз одним ключем буду держати, іншим відкручувати. Розберу, поперемиваю все всередині. Поміняю новий сальник і складу його все до кучі, треба буде їх теж помити вже на зиму гарненько. Помазати. Так само і плужок. Тут уже диск зібрав, порядок. Ще одну шайбу підставив, щоб краще вжалося. Ну, отлично, люфтів немає. Диски вже зібрані, це вже добре. Треба тут ще один болтик поміняти, бо там один був поламався з іншої сторони, як після того, як обірвало тут вал, і якраз від ціля зняв туди. Треба сюди ще поставити, помити. І все, хай чекають весни, а можливо вже й осені. Розібрав центрифугу. Зараз все це діло помию.
Що воно, бачите, як якісне масло. Взагалі на центрифузі нальоту майже немає, тут таке на ніготь. А коли заливалося масло звичайне М десять, то тут на палець було нальоту. А щось я ж так взагалі розкрутив. Немає взагалі. Щас промию, навіть не буду її шкрябати, щас воно все щоткою з бензином вимиється. Так, ну тут порядок повимивав. Я ж щоточкою навіть вимилося взагалі нальоту. Почти нема. Протер, щас я ще ту кришку сполосну. Верхню ставлю. Заливаю масло. І приступаю до воздухана. Цього тут, в принципі, чисто. Щас трошки мийну та протру. Тут зверху щось у нас у маслі. Що, на вашу думку, краще? Чи фільтр, чи центрифуга? Бо була у мене там мисль купити, щоб під фільтр було. Тоді думаю, це ну смисл, центрифуга працює не гірше точно, я думаю. Просто що проще, менше заморочок. Фільтр відкрутив, другий крутив і все. А тут що ж треба розбирати, мити, але теж менші розходи, не треба фільтр купляти. Помив, зібрав і готово. Тут ще, блін, доступ такий поганий. Кун підключений же. Не підлізеш ніде нічого. Так, треба тут протерти, бо щось трошки нападало. Так, ще ж треба так, щоб совпало на метке.
Щось воно вже дивлюся, в мене з-під колектора масло виступає з одного циліндра вже, або форсунка якась не годиться так. Тільки ж міняв форсунки недавно, бо теж з одного підслинювало масло. А це воно опять. Та в планах у мене той топлівну зробити зимою. Відвести, провірити, бо це вже чотири роки не робив. Треба, мабуть, її провірити, бо щось вам мені не дуже нравиться, як він робить. Так, затягуємо кришку. Ох. Так, з цим все, тепер треба якось вирішити, як заливати масло в горловину, бо це ж не підлізеш сюди з куном щас. Якось через щось буду наливати, або з каністри в бутилку та з бутилки заливати. Ну, коротше, щас буде видно. Таким макаром заливаю. Бо я ж ніяк туди підлізти. Заливаю в бутилку, а тоді лікай в горловину. Таке масличко, мотюль п'ятнадцять ве сорок. Вже як не другий, то третій рік його лью. М-м, не пам'ятаю точно, скільки каністра стоїть. Щось в районі чотирьох тисяч. Щось там трошки, коли трошки дешевше, коли трошки дорожче. Раз чотири, раз мать щось три сімсот. Якраз залишилося з минулого разу. Тут якраз мені на Т У літрів тринадцять-чотирнадцять ще є у каністрі. Зараз поміняю, зніму воздухан, теж помию. Не знаю, можливо, треба хрестовини ще поміняти, бо замовив хрестовини на кардан. На передньому поміняв, а на тому, що до роздатки йде, там уже хрестовини порозбивані, треба теж міняти. До десь в районі дванадцяти літрів улізло. Щас заведу, хай трошки його прожене.
Тройка давлення якраз отлично. Так, з маслом все. Тепер на черзі фільтро топливний. Отакий. Валяється, вже в мене купив колись літом. То в ящику так він у мене і лежить. Германія пише. Ну а там хто зна, зараз поміняю його. Так, плужок запінив. Хай зараз пару минут постоє. Потім гарно його вимию. Підсохне якісь півгодинки і буду мазати вже на зиму. Ну і тут позапінював трохи, де, е, як міняв фільтро, сольорка полилося. Буде масна, думаю, запіню, зараз і тут змию. Така у мене чудо-печка. Це кожен рік можу смола і переробка. В відрові грію. Воно розтає, стає таке, як звичайна переробка, ріденьке, бігом щоткою промазав. Воно буквально за три хвилини загускає і береться такою корочкою товстенькою і держиться хоч і рік, хоч і два держатиметься, не буде ні ржавіти, нічого. А коли виїхав у поле, два метри проїхав, плугу пустив і все теж моментально злазить. Так що такий лайфхак. Бо всі знають, то переробкою може, то нігролом, солідолом топлять. Тут я ж смола є, переробка є. Закип'ятив, помазав і порядок. Вже починає булькотіти, зараз буду помішувати. Нагріється, налью в чашку таку металічну і буду щоткою мазати. Таке ось зілля, бачите, яка смола густа. Зараз вона вигріється гарно. Можна мать ще переробки линуть, бо <clears throat> багатувато, наче смоли. Усе сьогодні не встигну помазати, ну хоча б плуг вже до ума доведу, а завтра, можливо, зранку вже тоді займуся дисками, так само воздухон не вспів помити. То на завтра буде робота до обіду.
Буквально три хвилини і вже воно таке стало однорідне, як масло. Що ще минутка. Десь була у мене щітка ширша. Не найду, буде вужча. І отак, я ж кажу, ріденький, як переробка, але смоло зараз на холоді за три хвилини загускне. Буде воно отлично. То вже трошки прихватило ржавчинкою, ну нічого. То. Так, плужок готовий в зиму, помазаний. Такий видок гарненький, наче покрошений. Зараз поможу ще тавотниці. Всі ті, що є, теж пошприцюю. І все, помазав і польові дошки. Ну, коротше, готовий. Хай стоїть тепер годок. Жде своєї роботи. Вже темніє, буду закруглятися на сьогодні. І завтра зранку буду проводити таку саму операцію з дисками. Сьогодні день номер два. Заходився, помив і плуг дисковий. Це давно він у мене такий чистий не був. Треба на наступний рік заходитися його перекрасити, бо вже такий він страшненький. Так що зараз чекаю якусь годинку. Хай підсихає гарненько. Теж поможу диски. За це время, поки буде сохнути, буду розбирати воздушний фільтр на тракторі. Хай гарненько підсихають. Поможу, так само, як і плужок. Не завжди я їх можу, ну, так, стараюся. По можливості на зиму теж їх помазати. Чистю воздушний фільтр і, в принципі, таке Т О і підготовка на зиму майже завершення. Останеться мені сівалку ще помить. То вже пізніше по свободі.
Ну, воздухон підзабитий. Я то вже, правда, <clears throat> масло злив. Тут масла ще було достатньо. Типа страшного нічого. Ну, а тут то багатенько пильочки. Ну нічого, це, це стандарт, в принципі. Коли працюєш в таких умовах, як в цьому році, Я, в принципі, двічі за сезон його мию. Після е, цього, як весняні роботи закінчилися, коли відкультивірувалися, відсіялися, відсіявся, помив воздухон, і там, в принципі, нолі то бризкання, е, прополка, такого дуже нічого немає максимально пильного. І тоді осінню вже другий раз, получається, теж після завершення робіт, щоб навесно був чистенький. То, в принципі, ну це цей рік, що прям так було багато пильоки, то підзабитий. А так, взагалі там, ну, б'єсь, то понятно. Ну, не так. Нічого, зараз це все діло теж помию. Коротше, розібрав його повністю, помив і касети ті, що всередині. Бо теж грязні. Дві штучки були, верхня чиста, то як завжди, а дві грязні. І всередині тут теж було грязно. Коротше, все перемив, зараз заливаю масличку і ставлю назад. Так, домазую вже і диски. Останній остався. Якби були вони підчеплені до трактора, то було б проще. Трошки мазнув, прокрутив, мазнув, прокрутив, а так вже відчеплені стоять, то не особо удобно підлазити. І думаю, що весною робити ними не буду, а то вже літом, як пшеничка скоситься на огородах, треба буде ж задісковувати оце. Помазав і стоятимуть вони до літа. Нічого їм не буде.
Так, ну все, ромашки теж помазані всі. Коток мазати не буду, смислу його немає. Мазати, головне, щоб ромашки не ржавіли. Так що, друзі, з вас традиційно лайкосик, підписочка. Такий невеличкий вам кусочок буде. Щось ці дивлюсь, наче як підпущування. Так що, друзі, з вас традиційно лайкосик, підписочка. Пишіть коментарі, як ви готуєте техніку свою на зиму. Ну а я буду завершувати на сьогодні. А завтра, я думаю, будемо продовжувати розбирати юмза.